Роуен Еткінсон та Рейчел Стівенс у фільмі «Людина-мухолов».
Chlorophytum comosum, better known as the spider plant.
Хлорофітум чубатий, більш відомий як рослина мухолов.
We here at Very Safe Labs Incorporated have cleverly modified this plant to have big teeth.
У нас тут в дуже безпечній лабораторії є рослини, які мають великі зуби. Так.
Yes. Brilliant.
Блискучі. Френк Меттерс, CBB.
Frank Matters, CBeebies. What if one of them escapes and bites an inexperienced photographer?
А чи можливо, що воно втече і вкусить якогось фотографа-любителя?
The very notion.
Цілком можливо.
No, security is our total obsession.
Ні, охорона – це наша спеціалізація.
We've in fact hired the same people that protect Buckingham Palace.
Наші люди відповідають за охорону Букінгемського палацу.
You must admit, they're the best in the business.
Ви повинні визнати, що найкращі в своїй справі. А як же хлопець, який проник в спальню королеви?
Apart from the man that broke into the Queen's bedroom.
Так, але і журналіст Daily Mail, який влаштувався там на роботу?
And the guy from the Daily Mail that got a job there. Well, obviously, but...
Так, він...
And the people from Fathers for Justice who broke in 4 times over one weekend.
Люди з батьків справедливі, що проникли до палацу 4 рази за вихідні.
Yeah, apart from those 6 isolated incidents, they are in fact pretty damn good.
Так, але за винятком цих 6 незначних інцидентів, вони чудово справляються зі своєю роботою.
If you'd like to follow me through to cryoponics.
Так, давайте за мною, якщо бажаєте.
Please don't touch anything.
Будь ласка, нічого не чіпайте, якщо хочете вийти звідси живими.
You will come out in boils.
Це означає, що відбувається щось дуже нехороше.
Перепрошую.
Oh my God, it's Jane Mary.
Боже мій, це ж Джейн Мері.
And she's about to be mugged.
Її хочуть пограбувати.
No, wait.
Постривайте. Мені потрібен костюм.
I need a costume.
Одяг на прокат. Ні, це не піде.
No, that doesn't work.
Упс.
Right.
О, так вже краще.
That's better.
Вау, це було неймовірно.
It was amazing.
Ви хто?
Who are you?
Я ваш доброзичливий сусід супергерой.
I'm your friendly neighborhood superhero.
Ви мені когось нагадуєте.
You remind me of someone I once knew.
Could it be Peter Piper, whom you once knew at school?
Може, Пітера Пайпера, з яким ходили до школи?
Oh, God, no, he was a total and utter creep.
Трясся, ні, він придурок. О, так, ви праві.
Oh, yeah. Yeah, you're right, yeah.
Не хотіла б я з ним зустрітися навіть через мільйон
Oh, I couldn't fancy him in a million years.
Yeah, well, obviously I'm not him.
років. Ну, на щастя, я не він. Я точно не схожий на нього.
I mean, it's one thing I'm not. That's him. But unfortunately, I cannot reveal my true identity.
Але, на жаль, я не можу показати вам своє справжнє обличчя. Яка прикрість.
Oh, that's a shame, because I quite fancy you.
Я дуже зацікавлена. Ей, позвони мені.
Hey, call me.
Я хочу побачити тебе без костюму.
I'd love to see you without your costume on sometime.
Thanks.
Дякую.
Thank you, Spider-Plant Man.
Дякую, людина-мухолов. Це був найщасливіший день в моєму житті.
It was the happiest day of my life.
Я перестав бути нікчемою.
I was a nobody no longer. Oh, look, Debenhams has got a sale on.
О, гляньте, напевно, на них розпродажа. Газета Дейлі Трампа. Людина-мухолов запобігає пограбуванню в банках. Людина-мухолов знову зробив це. А зараз головна новина дня.
Some breaking news now, and Spider-Plant Man has been helping out in the world of pop music.
Людина-мухолов допомагає світі поп-музики. Сьогодні він повернув єдиний примірник нового альбому Пітера Ендрю.
Today, he recovered stolen master tapes belonging to the singer Peter Andre. We can now go live to Peter Andre.
У нас на зв'язку Пітер Ендрю.
Oh, whoa! Now I can release my brand new album of classic Greek show tunes.
Вау, нічого собі, тепер мій новий альбом з класичними грецькими мелодіями буде випущений.
Thank you, Spider Plant Man.
Дякую, Людина-мухолов.
Thank you.
Дякую. Людину-мухолова потрібно зупинити.
Well, Spider-Plant Man, we meet at last.
Нарешті ми зустрілись, людина Мухолов.
I know that voice.
Впізнаю знайомий голос.
Come out where I can see you, Green Goblin.
Давай, виходь, щоб я тебе бачив, зелений гобліне.
Try again.
Спробуй ще раз.
Oh, I should have known it was you, Dr.
Оу, я мав здогадатись, це ти, доктор Октопус.
Octopus.
No.
Ні.
The itchy skull?
Веселий Роджер? Ні.
No.
Not the human man.
Не людська людина?
No.
Ні.
Batman!
Бетмен!
<laughs>
Людина Мухолов, ти витратив останню ліану.
Spider-Plant Man, you've tangled your last tendril. Prepare to meet your bat doom.
Приготуйся зустріти смертельного кажана.
Oh, sorry.
О, вибачте. Людина Мухолов, частина друга.
Batman!
Бетмен!
Yes, it's me.
Так, це я.
Haven't seen me for a while, have you?
Давно не бачив мене, чи не так? Я знявся в багатьох фільмах, ти ж знаєш.
I used to be in films, you know.
А зараз ніхто не хоче бачити мою маску, тільки чути «Мухолов тут, Мухолов там».
Nobody wants a caped crusader these days. No, it's spider this, spider that.
Ой, матусю, подивись, його обличчя, можна мені теж так його розфарбувати?
Oh, look, Mummy, your face painter. Can I have my face painted? Pencil cases, lunch boxes, duvet covers, romper suits, all gone.
Пенал для олівців, коробки для сніданків, дитячі костюми. Все пройшло.
Even the scribblograms have dried up.
Навіть стриптозграм ніхто не шле.
Had to let Robin go.
Навіть Робін пішов.
Robin?
Робін?
Gone?
Пішов?
Yes, apparently he was only in it for the money.
Так, останнім часом відомо тільки про гроші.
Do you know what I'm driving now?
А знаєш, на чому я зараз їжджу?
The Batmobile.
На Бетмобілі.
The Bat Clio.
На Бетмаларитражці.
Well, sorry, Batman.
Що ж, вибач, Бетмене, хотів би я допомогти тобі своєю проблемою в команді, але я повинен зайнятися більш важливими справами.
I'd like to help you with your problems of self-esteem, but I'm afraid I've got more important things to do.
More important than saving Jane Mary's life.
Більш важливими? Ніж врятувати життя Джейн Мері?
What?
Що? Допоможи мені, людина Мухолов.
Give up being a superhero, or she dies.
Припиняй супергеройствувати. Або вона помре.
You bugger.
Ах ти сволота!
Where is she?
Де вона?
She's on a well-known London landmark.
Вона в маловідомій частині Лондона.
<laughs> You'll just have to work it out, won't you?
Тобі прийдеться постаратися, щоб знайти її.
Tower Bridge?
Тауерський міст?
Damn.
Дідько! В Бетмаловітражку!
To the Bat Cleo! Oh, rat!
Хай тобі грець! Через технічні проблеми швидкість поїзда зменшиться, дякую. Та ну!
Come on!
Де ж цей Тауерський міст?
Where is Tower Bridge?
<laughs>
Відпусти її! Ніколи! Тобі час помирати! Приготуйся до епічної битви, на яку було витрачено половина бюджету фільму. Дві людини над Лондоном в кумедних костюмах.
Two men high above London in lurid costumes. It can only mean one thing.
Це може означати тільки одне. Чергова демонстрація батьків за справедливість.
Another Fathers for Justice demonstration. But why do ordinary men go to such extreme measures to win access rights?
Але що змушує звичайних людей кидатися в крайності, щоб захистити свої права?
Excuse me.
Перепрошую!
We're real-life superheroes.
Ми справжні супергерої.
Such is the psychological toll taken on these men by years of custody wrangling, they have come to believe that they really are superheroes.
В боротьбі за свої права вони несуть втрати в психічному плані. І вони по-справжньому починають вірити, що вони супергерої.
Holy plot twist, Batman!
Тримайся, Бетмене!
It's me!
Це я!
Robin, help me!
Робіне, допоможи мені! Для початку розглянемо новий договір.
First, let's renegotiate.
Як щодо 20% від продажів бет-товарів?
How about 20% of the back merchandise receipts this time? All right, whatever.
Я згоден!
And a Robin-mobile?
І Робін Мобіль?
What? No, that's
Гаразд, ми поговоримо про це пізніше.
All right, something we can talk about. Just finish him off.
Спочатку прикінчи його.
No, wait, Robin.
Ні, почекай, Робіне, пішли краще зі мною.
Come and work for me. I'll give you 25% on all franchised pajamas and a breakfast cereal named after you with real marshmallowy bits in it.
Я дам тобі 25% від продажі піжам франчайзу. І печиво для сніданку з зефіром з твоїм ім'ям.
Batman, what is the opposite of yes?
Бетмене, у тебе є кращий варіант? А чому ти мене запитуєш?
Why are you asking that question?
Це неправильна відповідь.
Is the right answer.
So incredible scenes.
Отож, як ми бачимо,
Fathers for Justice, right on.
батьки за справедливість рулять.
Oh, shut up.
Та заткнись ти вже. Пора на бет.
Right, it's for the bat. The bat scooter.
На бет самокат.
Well, am I glad you did that.
Що ж, Робіне, я радий, що ви зробили це. Я радий бути радісним хлопчиком у самий радісний день життя, коли я здобув головну перемогу.
In fact, I'm as glad as Bernard Gladboy McGlad on the gladdest day of his life when he just won the Gladdest Man in North Gladmanshire competition, beating into second place Gladys the Glad.
І також я радий бути щасливим.
All right, all right, I know, you're glad.
Добре, добре, я зрозумів, що ти радий.
Oh, Spider-Plant Man, I love you so much.
О, людина Мухолов, я люблю тебе так сильно. Візьми мене і люби так сильно, як мені це подобається.
Take me home and make mad, passionate love to me.
Джейн Мері, ти вийдеш за мене?
Jane Mary, will you marry me?
А хто питає, людина-мухолов або справжня людина під маскою?
Who's asking me, Spider-Plant Man or the real man beneath the spandex?
You choose.
Тобі вибирати. Я думаю, нам вже час йти.
I think we should be going now.
Фух, спекотно тут.
It's hot here.
Yeah.
Так.
Thank God that creep Peter Piper's not here, eh?
Добре, що тут немає того нікчеми Пітера Пайпера.
Yeah, thank God.
Так, слава Богу. Переклад та озвучка Дмитро Урсуляк. Спеціально для проекту UAVoice.